В ефірі телеканалу ен те ка інформаційні підсумки вівторка четвертого липня. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. На Прикарпатті борються з борщівником. Потрібні три мільйони гривень.
Мусимо спільними зусиллями знищити отруйний борщівник.
Прикарпатські рятувальники нагадують правила пожежної безпеки аграріям.
Надаємо практичну допомогу, розказуємо, як правильно підготувати техніку згідно правил пожежної безпеки.
На Прикарпатті відбувся чемпіонат України з хард-ендуро. Тепер про це та інше більш детально. На Прикарпатті ведуть боротьбу з борщівником. У Коломийській громаді найскладніша ситуація в урочищі Левади села Воскресінці, а також у Кубаївці. Адже тут у сімдесятих роках борщівник вирощували навмисно як силосну культуру. У Коломиї теж є складні ділянки, які потребують більшої уваги і ресурсів. До ліквідації борщівника залучені два комунальні підприємства. Про це повідомив у соцмережах очільник громади Богдан Станіславський. А голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук дала доручення розробити регіональну програму боротьби з рослиною. Нагадаємо, ця культура стрімко поширюється по всій області. Через борщівник Сосновського прикарпатці потрапляють на лікарняні ліжка.
Мусимо спільними зусиллями знищити отруйний борщівник Сосновського, через який на лікарняні ліжка потрапляють наші мешканці. Отруйна рослина за останній рік стрімко поширилася по всій території Івано-Франківщини. Доручила розробити регіональну програму боротьби з борщівником. За попередніми розрахунками вона обійдеться обласному бюджету в майже три мільйони гривень. Буду звертатися до депутатів обласної ради, щоб підтримали цю ініціативу на найближчій сесії. І вкотре хочу нагадати, що відповідальність за знищення борщівника Сосновського несуть голови територіальних громад та власники земельних ділянок.
Прикарпатські рятувальники нагадують правила пожежної безпеки аграріям. Працівники відділів Державної служби з надзвичайних ситуацій відвідують сільськогосподарські підприємства і обстежують їх щодо забезпечення та дотримання правил. Усе для того, аби під час збиральної кампанії не виникало пожеж та інших надзвичайних ситуацій.
На території Прикарпаття невдовзі розпочнеться зернозбиральна кампанія. Щоб жнива пройшли без втрат, рятувальники наголошують на необхідності дотримання протипожежних заходів у місцях збирання та зберігання зернових. Найчастіше основними причинами виникнення пожеж під час жнивної кампанії є необережне поводження з вогнем, випалювання стерні, а також порушення правил експлуатації машин та агрегатів. Додатковим фактором ризику сьогодні стала велика кількість вибухонебезпечних предметів на території сільгоспгосподарських угідь.
Тому з метою запобігання виникнення пожеж і загорань на хлібних масивах Прикарпаття рятувальники проводять інформаційно-профілактичні заходи щодо забезпечення належного стану пожежної безпеки і підготовки сільгосппідприємств.
На території Івано-Франківського району, який є самим більшим районом Івано-Франківської області, знаходиться тридцять вісім сільськогосподарських підприємств, які займаються вирощуванням сільськогосподарської продукції. Зараз ми знаходимося на одному із них. Проводяться заходи щодо попередження пожеж під час збирання урожаю, підготовки до збирання урожаю на території нашого району методом проведення інструктажів. Надаємо практичну допомогу, розказуємо, як правильно підготувати техніку згідно правил пожежної безпеки.
Так, працівники відділів запобігання надзвичайним ситуаціям підпорядкованих підрозділів Головного управління Де Ес Ен Ес в області проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу на підприємствах, що займаються вирощуванням, збором, зберіганням та реалізацією зернових. Увагу працівників та керівників підприємств рятувальники акцентують на наявність застережливих знаків пожежної безпеки та забезпечення збиральної техніки первинними засобами пожежогасіння. Рятувальники також наголошують, що всі працівники, які зайняті до збирання врожаю, зобов'язані пройти інструктаж та мають бути вкрай обережними з вогнем і пожежонебезпечними предметами під час косовиці. Варто зауважити, що завершення збиральної кампанії ніяк не убезпечує власників полів від виникнення пожежі, адже однією з гострих проблем були та залишаються загорання пожнивних залишків і стерні. Працівники служби порятунку наголошують, що час жнив – це пожежонебезпечний період, адже загрозу становить не лише суха спекотна погода, а й хлібозбиральна техніка, а також, на жаль, людська недбалість.
При підготовці до жнив ми стараємося традиційно виконувати всі вимоги пожарної безпеки, дотримувати в належному стані засоби пожежогасіння, вогнегасники, лопати, пожарні щити. При виїзді в поле, при обмолоті зернових, жнива з комплексом виїжджає цистерна з водою, плуг, трактор з плугом в разі виникнення пожежі, щоб було чим оборати площу.
Тому для того, щоб жнива пройшли без пожеж, потрібна постійна пильність та ретельне дотримання протипожежних вимог. Саме це гарантує безпеку, як і під час жнив, так і в період транспортування та зберігання зерна.
Краса не потребує жертв. Про це добре знають у магазині «Віола». Тут ви можете придбати якісну жіночу, чоловічу та дитячу білизну відомих українських та закордонних виробників.
Колекція завжди оновлюється і захоплює своїм різноманіттям. Щоб відчути красу і комфорт одночасно, приходьте у магазин «Віола», місто Коломия, вулиця Театральна, двадцять вісім.
У серці Коломиї магазин краси та комфорту «Віола». Тут можна придбати надзвичайно гарну та комфортну білизну, купальники, домашній одяг для дітей, підлітків, жінок та чоловіків.
В наявності є все: нічні сорочки, купальники, бюсти, є коригуюча білизна, також колготи, бандалетки. Білизна у нас є для щоденної носки, так само можна якісь особливі моменти підібрати. Можна для наречених також у нас є моделі. Чоловіча білизна. Це є купальні шорти, це є боксери, це є плавки, це є футболки, до речі, теж домашні костюми, прогулянкові костюми. Працюємо з, з відомими провідними фірмами, з якими ми вже співпрацюємо не один рік. За якість ми гарантуємо. З радістю підберемо вам е, найкращу, найкомфортнішу білизну, проконсультуємо, підберемо.
У «Віолі» для постійних клієнтів п'ятивідсоткові знижки. Також тут діють різноманітні акції. Магазин «Віола» – стильно, красиво, доступно.
На Прикарпатті відбувся чемпіонат України з хард-ендуро. Змагання з мотоциклетного спорту зібрали понад сто п'ятдесят учасників на локаціях у двох селах – Чорний Потік та Білі Ослави. Мотоспортсмени долали гірські річки та висоти. Як усе відбувалось, покажемо далі. одинадцятирічний львів'янин Олександр сьогодні бере участь у змаганнях з ендуро у категорії «Діти». Займається мотоспортом хлопець три роки.
Прикольно, мені подобається.
Хард-ендуро – це вид спорту, також відомий як екстремальний ендуро. Це комбінація їзди на витривалість, яка передбачає формат масової участі. Іноді сотні мотоциклістів мчать горами і лісами, долаючи серйозні перешкоди. Тому до чемпіонату України, який відбувався у прикарпатських селах Чорний Потік та Білі Ослави, готувались ретельно. Особливо формували маршрут, ділиться співорганізатор чемпіонату, представник Федерації мотоциклетного спорту України Михайло Попелюк.
Траса була дуже складна, можна сказати, надзвичайно складна. Сьогодні з другого кола не всі змогли, навіть збірники України, фінішувати.
Загалом участь у змаганнях взяли понад сто п'ятдесят мотоспортсменів. Проте не усі учасники чемпіонату України, є чимало дітей-спортсменів. Для них влаштували інші змагання, продовжує Михайло Попелюк.
В ендуро приймають участь тільки дорослі спортсмени, але так як діти прагнуть е, теж колись стануть дорослими і захочуть приймати, то є спеціальна школа у Львові, яка виховує майбутніх ендуристів.
Для дітей це направду складні і емоційні змагання, наголошує Богдан Бацик. Він засновник ендуро-школи та головний тренер національної збірної України з хард-ендуро. Та саме в таких умовах гартуються справжні спортсмени, наголошує Богдан Бацик.
Були сльози, був там е, відчай якийсь, але вони сідали і їхали далі.
Тобто для дітей важливо в такому юному віці пережити оці всі, щоб далі, коли вони будуть вже в спорті такому високому, щоб вони вже були загартовані, щоб вони вже психологічно розуміли, як, як це має бути.
А спортсмени вже після проходження дистанцій переповнені враженнями.
Важко було, але сьогодні я кайфанув.
Трек супер, організація супер, як завжди, як, як вдома. О, дуже гарно, що організатори в такий складний час знайшли змогу провести змагання на такому рівні. За це їм велика подяка.
Спортсмен Іван Чорногуз зі Снятинщини став бронзовим призером чемпіонату Європи Ю двадцять з трьох видів боротьби у ваговій категорії вісімдесят шість кілограмів. Змагання відбулися в Іспанії. Бронзову нагороду виборов у сутичці з представником Азербайджану. Іван Чорногуз є вихованцем Академії боротьби імені Василя Федоришина та тренується під керівництвом заслуженого тренера України Івана Курилюка. Борець також дворазовий чемпіон України з вільної боротьби серед юніорів. Загалом чоловіча збірна України, до складу якої увійшов наш спортсмен, стала четвертою в командному заліку на чемпіонаті Європи Ю двадцять у Іспанії. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!